Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні у нас у дворі переворот, ми спиляли горіха. Ну, не тільки то, що спиляли, а взагалі, я вам скажу, нам просто треба було це зробити. А взагалі з цього горіха, з зеленого горіха, дуже добрі виходять ліки. Ліки в чому? Колись моя бабуся робила, то вона робила, ми знали, що якщо тільки розлад шлунку, це завжди столову ложечку дали, і дітям робилося на медові. Все, я приготувала мед. От, медом заливалися горіхи, а дорослим робилися на спирту. Тут у мене водка, сама звичайна водка. Ну, я зробила спирт пополам з водою, бо в мене водки не було з спиртом. Значить, що нам дає цей горіх? Горіх, і чого іменно в цей період? І у назві написано, залишилося 3 дні. 3 дні залишилося тому, що рекомендують збирати його для такого діла до 15 червня. В цей період в ньому максимально зосередоточені всі вітаміни, мінерали. І саме головне, що цей горіх дуже-дуже багатий в цей період на вітамін С, що нам дуже необхідно. Ну і, звичайно ж, йод. Всі ж знають, що йод для нашого організму це дуже важлива речовина, яка треба, щоб була у нас для того, щоб працювала наша щитовидна железа. Значить, як нам зрозуміти, що цей горіх годний для ліків? Ми просто беремо горішок, пробуємо його розрізати. Якщо він розрізається так от легко, значить можна його використовувати. Якщо горіх тільки чуть уже появилася тут деревина, то вже все, вже він не годиться іменно для ліків. Значить, в даному випадку сьогодні у нас 11 чи 12, 11, по-моєму, червня, то ще у нас, ні, 12, якраз 3 дні залишилося, що ж я й казала. Значить, ще зараз його можна використовувати. Зробити його дуже-дуже просто. Значить, сюди ми нарізаємо пів баночки горіха і заливаємо медом. Для меду я кришу його мільче, а для настоянки з спірту так само заливаю на кришу пів баночки, заливаю спіртом і залишаю в темному місці, щоб не було прямих сонячних промінів, на місяць. І тоді ця настоянка буде готова. Вона почорніє, зробиться такого темного-темного кольору. Використовувати її треба по 3-5 капель. Ну, можна збільшити, як, не знаю, рекомендую так, до 7 капель на воду і п'ють тричі на день. Якщо, до речі, ця ще настоянка не тільки от розлад шлунку і йод, вона ще дуже хорошо сприяє на коли сустави, запалення суставів. Можна спіртову настойку використовувати, намочили тряпочку, поклали на сустави і знімає дуже добре запалення суставів. Ну, в общем, там можна багато всього розказувати.
А саме головне, омоложує організм. Так що, Юра, я роблю на медові і будеш омолажуватися.
<laughs> Хорошо.
Так, все, значить, ми накришимо зараз ці горіхи. Я надіну, обов'язково треба рукавичку надіти, тому що вони покрасять руки. Ну, це ж сама-сама зараз велика кількість йоду у цих горіхів, зараз цих горіхів. Я зараз їх поріжу, наріжу і тоді залью. Ну, от я вже закінчую кришити і ще не встигла закінчити, як уже воно, що тут пройшло хвилинка, і воно, подивіться, скільки йоду. А Юра поки поклав телефон, я пішов там по своїм справам, зайшов і каже, що в хаті йоду.
Та йодом вообще наче йод розлив хто.
Ну, от можете уявити собі, наскільки зараз тут концентрація йоду. І ще що хотіла сказати, рекомендують робити четверть банки горіха, а далі заливати водкою. Я роблю завжди, ну роблю так, як мене колись учили, як я бачила, як мої бабуся, мама робить. Ми набиваємо завжди, накладаємо повну банку різаних горіхів, а потім заливаємо водкою. Це концентрація буде більша, звичайно, більша буде, але як я маю консервувати водку, то лучше я зроблю його більш концентрований, але тоді покладу не 5 капель, а 2 каплі або 3 каплі, отак от. То, ну, так от ми вже робимо давним-давно. То я вам кажу, обов'язково зробіть. Це дуже класне средство, засіб, средство, як правильно на українській мові. Ну, в общем, я думаю, ви мене розумієте. І так, в общем, дуже хороша штука. І я вам скажу, що навіть бувало, закінчувалося, і якщо розлад желудка у нас, шлунку, то я ніколи не п'ю ніякі пігулки. Немає горіха, який там не хватило, там що. Я йод п'ю, звичайний аптечний йод на воду, і воно допомагає. А що допомагає? Тому що йод убиває всю інфекцію в організмі. Що б там не було, воно вбиває, і шлунок починає працювати, і розстройства немає. Так що зробіть обов'язково, це дуже цінні ліки, я вважаю так. Ну і, звичайно ж, вітамін С. Вітамін С при хворобах це саме, а тут, виявляється, його в рази більше, ніж в лимонах там, чи ще в чому другому. Так, все, накладаю я зараз. Бо я вже по два рази розказала, я, правда, не можу просто собі уявити, чи як донести до вас, що наскільки це класна штука. Місяць постоїть, будемо <laughs> омолажуватися. Все, якраз мене як наче хтось відміряв. Щас. Ну, бачите, перчатка яка. Знімаю я цю перчатку, ну я вам скажу, що я відчувала, що вона десь, це, да, пальці, ну нічого. Таке. Все, тут саме просте приготування. Не треба ніяких випарювання і все остальне. Ось рівно пів літри.
Трошки залишилось, ну то таке, воно постоїть, ще воздух вийде, я ще добавлю. Закриваємо кришкою і в темне місце на місяць. Місяць. А тут, це вже для тебе, любимий,
Угу.
заливаємо медом.
Це, конечно, поинтереснее.
Воно теж должно настоятися місяць. І тоді по пів чайної ложечки такого. Це, опять же, я ж кажу, ми свій організм будемо піддержувати. Піддержувати будемо йодом. Чому люди менше хворіють, які живуть на берегу моря? Тому що там йод є у повітрі, а нам його не вистачає.
Ну, степовій.
І нас будемо доповнювати йод горіхами. До речі, вони навіть впливає на пам'ять. Покращується пам'ять людини. Ну, в общем, воно тут дуже багато. Дуже великий спектр дії цих ліків. Все.
Умні будем.
Да. Умні, добре будемо все пам'ятати, здорові. Так що отак от. Зробіть обов'язково. У вас залишилося буквально 3 дні. До речі, сьогодні різала і вже так, деякий горішок м'ягенький, а деякий є навіть плотніше. Так що зробіть обов'язково, ще раз наголошую. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписки, за коментарі. Ну, кому не жалко, поставте вподобайку. Всім пока-пока.
<laughs> Да, пока.
Наняли ми працівників. Нам сьогодні опиляли горіха. Одного спиляли геть, тепер голо, голо, голо. Тепер уже сонце попадає у всі вікна, і в одній спальні, і в коридор. Тут геть пусто, ну тут в мене є поле для діяльності. Понасаджую тут, що тепер всього, бо горіх нічого не росло. А зато роботи на ціле літо. Тут, а там капець Юра тягає, то будемо ми мати що робити.